Це монета, якась татарська монетка. Тут є трошки навіть тамга видна, але треба ще.
Монети, фрагменти посуду, пряжки, кулі мушкетні, цвяхи 14-15 століття. Ці артефакти були знайдені минулого літа під час розкопок у селі Тягинка на Херсонщині, розказує начальниця південно-середньовічної експедиції Світлана Біляєва. Всього до музею, продовжує професорка, передали 60 знахідок. Найбільш цінна – срібна польська монета, яка добре збереглася.
Знахідка вже другої за ці сезони монети польської Владислава Варненчика з Кракова, 1434-1444 рік. Це також дуже рання знахідка і важлива для Херсонщини, яка свідчить про західний напрямок торгівельних зв'язків Великого князівства Литовського і Руського.
Під час розкопок кам'яної вежі і були знайдені ці речі. Сама ж фортеця Тягин – найранніша кам'яна споруда на півдні України, говорить Світлана Біляєва.
Такою ягідкою червоною цього року було, минулого року було те, що це були розкопки вежі, причому багатоярусної вежі. І там були залишки підлоги дерев'яної, і там же ми знайшли залишки бомбарди. Перші бомбарди виявлені на Херсонщині саме цього періоду, початку 15 століття. Вежа була кам'яна, вона була поштукатурена, вона була зверху з побілкою покрита. І дуже цікаво, там була така вставка сельджукської декори з сельджукської культури, яка відноситься вже до східних зразків.
За списком знахідки приймає наукова співробітниця музею Валентина Ганощенко. Говорить, деякі артефакти з цієї колекції згодом зможуть побачити усі охочі.
Зараз ми будемо працювати над фондовою роботою, це дослідження далі наше йде вже музейне. Ну і також ми можемо доповнювати експозицію нашого музею. У нас вже експонується з цієї колекції декілька предметів або фрагменти, які знаходяться в експозиції нашого музею.
Цього літа, розказує Світлана Біляєва, продовжать розкопки кам'яної вежі. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.